Всім привіт, ви на каналі Only Dynamo.
І сьогодні ми вам покажемо чемпіонат України серед жінок, де зустрінеться київське «Динамо» та «Ладомир» з міста Володимир.
Погнали!
12:30, і ми йдемо на маршрутку на Київ, яка нас до стадіону доведе. Маршруточка. Залітаємо.
Ми прибули до Києва та прямуємо на матч. Зустрінемося на матчі.
Зустрінемося на матчі. Прямуємо.
Зустрінемося на матчі.
У-у-у.
Пацани, у мене є для вас подгон.
Ого, що це таке?
Це мікрофон, парні.
Ніхуя собі.
Отвечаю.
Мікрофон нам?
Вам мікро. Щоб контент був качественний.
Для каналу Only Dynamo?
Контент буде. Ого. Розпаковка.
Ого, ого.
Нічого собі.
Ого!
О!
Ого!
Все, все.
О, спасибо, Кен.
Братан.
Всім привіт! Ви на каналі Only Dynamo, і сьогодні у нас матч між командами Динамо Київ та Любомир Володимир. Погнали! Ну так. Всім привіт! Ви на каналі Only Dynamo, і сьогодні матч між Динамо Київ та Любомир Володимир. Погнали!
Ось ми добралися до станції метро Видубичі. Тепер з цієї станції прямує 43-й автобус до бази «Динамо». І ми поспішаємо на нього, щоб встигнути на матч.
Ось ми прибули на базу.
Та чекаємо гарних вражень та емоцій від цієї гри.
Погнали! І ось іде реконструкція первого тренувального поля Динамо.
Отуда. Ти будеш знімати, як ми, короче?
От ми прийшли на поєдинок між київським «Динамо» та «Ладомир» Володимир Волинським. І на таблі вже 10-та хвилина і рахунок 0-0. Директор, скажіть, 17-та хвилина матчу, як ви оцінюєте матч?
Дуже гарно грає.
Які очікування від матчу?
Тільки перемога.
Тільки перемога?
Тільки перемога.
Давай, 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 давай! Так она ж со спины выбегала.
А ну, вар, вар.
Офсайд, офсайд.
То тебе ж вар. Давай вар передивимось.
Ми подивимося і напишемо знизу в описі, чи був офсайд, чи ні.
А ось, короче, знаменитий за голами охотник Валера. Валера, що скажеш?
Полюю за голами, але поки без здобичі я. Але я очікую. Ай-яй-яй-яй-яй. Який момент просто. Надзвичайно вражаючий момент. Наш директор каналу ОО. І зараз другий мобілітації. І це кутовий, це був простріл. Просто вражаючий, неймовірний простріл. Only Динамо. З голом, з першим голом в цьому матчі.
О! Буде ще в перериві.
М'яч у ворота команди «Ладомир» забила Бондаренко Тетяна, номер 20. Рахунок матчу став 1-0.
Ей, неправда. На таблі ще немає 1-0. Чекаємо. Коли... О! Тепер 1-0, тепер все правильно. Як ви оцінюєте удар?
Небезпечний момент, небезпечний.
Небезпечно, та я з вами згоден цілком. І так, і розіграш м'ячу вже відбувається. От завершився перший тайм. Рахунок 1-0 на користь Динамо. Only Динамо спостерігає матч і далі. І буде його вам відзнімувати і показувати найкращі моменти.
Зустрінемося в перериві.
На перерву. Відбувається розминка гравців, які залишилися в запасі у матчі між Динамо та Ладомиром. От зараз ми поспілкуємося з гравчинями київського Динамо та поцікавимося Та попитаємо деякі інсайди про нинішній сезон. Мається. <clears throat> А як ви оціните нинішній чемпіонат?
Дуже сильний.
Дуже сильний. А чому сильний?
Багато досвідчених дівчат, мотивованих дівчат, молодих. Тому, ну, силюється дуже чемпіонат.
А хто може скласти конкуренцію київському «Динамо» в чемпіонаті?
Та усі, я думаю, що можуть скласти конкуренцію, дуже, дуже конкурентний чемпіонат.
«Динамо» жіноче, яке очікуєте, на якому місці до кінець сезону?
Я <laughs> Ну, ми ставимо найвищі цілі.
Краще не будемо гадати, як буде, так буде.
Гадаю, що повинні у п'ятірку входити спокійно, якщо будемо старатися і виконувати все, що нам каже тренер, і будемо мотивовані на цей чемпіонат.
Тому ми бажаємо вам успіхів і перемог у всіх матчах.
Добре, дякую.
Ось було коротке інтерв'ю з гравчинями київського «Динамо».
Майбутні чемпіонки. Чекаємо, всі на поле виходять суперники. Ладомир Волинський.
От розпочався другий тайм, рахунок 1-0.
Та ні, ну дивись, вона зробитися.
Поїхали.
І от 57 хвилина матчу. Рахунок на полі 1-0. Динамо виграє. Валерій, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чи зможе відігратися команда гостів?
Так, Володимире. На мою думку, команда гостей не зможе відігратися, а навпаки, я думаю, вони ще пропустять два голи і зможуть максимум відіграти один гол. Тому мій фінальний результат – це рахунок 3-1. Пане Олексію, як ви вважаєте, як завершиться поєдинок? З яким рахунком?
3-0. Впевнена перемога Динамо.
О, знімай.
Ой-ой-ой. Посадили.
І вже на таблі 60-та хвилина, і тому я вважаю, що можна сказати декілька цікавих фактів про наших гостей, а то отже команду «Ладомир». А експерт по цікавих фактах є у нас Олексій. Олексію, цікавий факт про ФК «Ладомир».
ФК Ладомир був заснований у 2017 году. Вже год існування Ладомир став чемпіоном першої ліги.
А тобто у 2017 році заснування клубу і в 2017 році став чемпіоном першої ліги. Дуже іменитий суперник. Вон. І от ми переглянули дуже серйозний момент біля воріт київського «Динамо».
Що ні?
Та в мене ж куртка, це ж не куртка.
Друзі, зараз був самий найкращий момент матчу, але я не зміг його засняти. Просто я тут не знімав контента на хуєву тучу пам'яті просто. А самий яркий момент матчу, там де була поперечина, засняти не зміг. Що скажете, друзі, на табло вже 87 хвилина. Ваші прогнози не збулися, рахунок по-прежньому мінімальний. Що скажете, Валера?
Я можу сказати те, що до кінця матчу ще достатньо часу, щоб мої очікування справдилися.
Мені здається,
Олексію?
Ну, ще є час для двох або трьох м'ячів. Можемо забити ще не один м'яч.
просто гляньте на цих тролів, <laughs> вони не змінили свою думку, їм здається, що за 3 хвилини рахунок ще дійде до розгромного. Ну, побачимо, побачимо.
Переглянете коментарі від «Динамо Київ».
Можна на пару хвилин?
О, ні, иди Настя.
На пару хвилин.
То що?
Хвилину. Пару питань. Як вам гра сьогодні?
Непогано.
Які очікування на чемпіонат?
Нам потрібно набирати очки в турнірній таблиці, грати компактно і бути в п'ятірці.
З перемогою вас. Як вам гра?
Гра була видалась важка, але ми зібралися силами і показали, на що здатні, і перемогли.
Які у вас очікування на чемпіонат?
На чемпіонат тільки найвищі очікування.
Добре. А що ви можете сказати про збірну?
Про збірну тільки бажаємо перемоги.
Ну, очікуємо вас теж у збірну.
Вболіваємо всією країною. Це тільки залежить від тренерського штабу.
Добре.
Ще якісь?
Дякую.
Все, дякую вам за відповіді. Скажіть, будь ласка, як вам матч? Як ви оцінюєте вашу гру?
Погано, якщо чесно.
Скажіть, будь ласка, що вам не вистачило, щоб здолати суперника?
Ну, напевно, Ми зібралися перед
Будь ласка, які у вас налаштування на решту сезону?
чудові, нормально. Будемо перемагати старатися.
Все, вам тоді бажаємо успіхів.
Дякую.
Всього найкращого. До побачення.
Дякуємо.
Давай. Добрий день, Артеме. Як вам гра між київським «Динамо» та Ладомиром?
То я вже такий справжній фанат жіночого «Динамо», вже другу гру тут приходжу, дивлюсь. Ну, це реалії цього чемпіонату, мабуть. Дуже молоді команди, і «Динамо», і «Ладомир», і дівчата зовсім юні, і є помилки, але найголовніше, мені здається, що ми з вами сьогодні були на жіночому чемпіонаті, ми були на матчі, і чемпіонат відновився, і це в той період, коли в країні війна, і це дуже круто. Тому велика подяка воїнам ЗСУ, велика подяка їх керівникам та всім, хто волонтерам, і всім, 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 хто робить, працює, хто розвиває футбол, навіть в цей тяжкий час.
Так.
А тепер можна пару слів про Кривбас?
А у вас такий добрий і поганий, да?
Да, нас, да. Ні, ми добре, двоє добрі.
<laughs>
Які у вас очікування на чемпіонат?
Ну, ми, як би мовити, ми не, ну, ми плануємо грати. Я так казав і в чоловічому футболі, і навіть жіночому, що зараз плани, ну, якщо хочеш, раніше казали, хочеш повеселити Бога, то розкажи йому про свої плани, а зараз, якщо ти просто людей хочеш розвеселити, просто скажи їм про свої плани. Треба планувати, ну, так, помірно. Тобто один матч, другий матч, третій матч, четвертий матч, ми так і йдемо.
Для чого воно є?
Тому що навіть коли ми комплектували команду, ми не розуміли, який буде рівень цього чемпіонату. Ми підбирали гравців так, щоб на базі цієї команди робити команду боєздатну в Лізі чемпіонів. Наступного року завдяки Житлобуду, першому Житлобуду минулому році і вже в цьому році Житлобуд другий, який став Ворсклою, набрав залікові бали, і ми будемо дві команди в Лізі чемпіонів. Тобто круто. Мені здається, що це круто для України, круто для жіночого футболу.
А наступна гра буде між Динамо та Кривбасом.
Да.
Що ви очікуєте на цей матч?
Ну, ми вже грали з «Динамо», ми грали товариський матч, і з усіх матчів, які ми зіграли, не в образу дівчатам, які проти нас інші грали, але це була така бойова гра, ми зіграли 3-2. Ну, класна гра. Ну, мені взагалі подобається, нарешті «Динамо Київ» почало займатися жіночим футболом, тому що раніше у керівництва клубу був інший план на жіночий футбол, і думки були інші. А зараз подобається, що є і «Динамо», і «Шахта», і «Колос», і «Ворскла», і «Кривбас», і «Дніпро-1», і «Верес». Ну, от я назвав Маріуполь, Хоч тут є Маріуполь. Ну, тобто круті команди, я маю на увазі чоловічі, а там, ну, звичайно, є і Ладомир, який сьогодні грав, і інші команди. Ну, круто, що є.
Дякую вам.
Да.
Артеме, а можете на завершення, будь ласка, спрогнозуйте, будь ласка, рахунок між Кривбасом та Динамо?
Ніколи не роблю прогнози ніяких. Ну от ніколи в житті не робив прогнози і там не ставлю.
Ніколи.
У мене навіть така є фішка, що коли там є рубрика така, типу «Вгадай рахунок», я ніколи до гри не читаю.
Угу. Ніколи. Угу.
Навіть, а вже потім, вже після гри просто цікаво продивитися, скільки людей вгадало, скільки людей не вгадало. Тому, не знаю, буде футбол, буде гра.
Після матчу з Кривбасом та Динамо Київ ми у вас запитаємося, чи ваші очікування справдилися, чи ні.
Запрошуємо в щасливе, ми ж там будемо грати, тому запрошуємо.
Все. Дякую, Артеме,
Дякую.
Да.
що дали декілька коментарів. Все, успіхів вам.
Дякую вам.
До побачення.
Да, до побачення.
Ну що, хлопці, як вам поєдинок?
Перемога за нами. Порядок.
Перемога за нами. Отже, ми виграли Ладомир з рахунком 0-1.
Далі буде більше.
Далі буде більше, більше відео, більше матчів і більше контенту. Слідкуйте за каналом Only Dynamo, тільки Київ.
Підписуйтесь на канал.
І перемога!
Ставимо лайки.